Вітаю вас, друзі, вітаю всіх своїх підписників та глядачів свого каналу, всіх тих, хто слідкує за моїм каналом. Бажаю вам усім мирного і спокійного дня. Сьогодні у нас 8 травня, Рівненська область, Україна. Сьогодні приїхав я на лісовий точок трішки попрацювати і хочу зараз зняти ситуацію з медозбором на лісовому точку. Бо вчорашнє моє відео, яке я виклав, назбирало дуже багато коментарів, хтось вірить, хтось не вірить. Тож зараз я вирішив вам показати на прикладі декількох сімей, як спрацювали наші бджоли сьогодні, ну, як спрацювали наші бджоли. Покажу виключно ті сім'ї, де стоїть по два магазина. Пройдусь по тих сім'ях. Сюди я вчора привіз вже відводочків трохи. Робота загалом кипить. Хтось вірить, хтось не вірить. Починаючи від коментарів, що, можливо, розграбували в когось пасіку, закінчуючи тим, що я десь там напідставляв розплоду туди-сюди, і так вони і спрацювали. Тож зараз разом з вами ми подивимося, як працюють наші сім'ї на лісовому точку. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на канал та по можливості залиште якийсь коментар та поставте вподобайку, чи сподобалося вам дане відео. Іду зараз до бджілок. Я сьогодні костюму не брав, тільки взяв маску і рукавиці. У нас сьогодні передавало плюс 12, але світить сонечко, ну доволі така погода більш-менш хороша, можна, друзі, працювати. Можна працювати, бджола активно літає, несе пилок, працює. Тож зараз йдемо до бджіл і по порядку вам покажу декілька сімей. Бачимо, є трішки вітер. Тож взяв я димар, рукавиць не вдівав, бо буде потрібно працювати швидше. Так, перших зараз, ось дивіться, одна сім'я стоїть два магазини і друга сім'я стоїть два магазини. Зараз її показую, бо ще, може, напишете потім, що ще перевіз рамки від того точка, де вдома, і привіз їх сюди в ліс. Вдома там ситуація з сім'ями, ну, набагато краща. Теж потім покажу в наступному відео. Зараз буде мова про лісовий точок і медозбір на лісовому точку. Так, клейоночка, кришка, холстик. Другий магазин. Я думаю, тут видно ситуація, яка бачимо, мед запечатали чи печатають. Зараз я, друзі, особисто для вас, для своїх дорогих підписників, з кожної тої сім'ї, яку буду дивитися, буду доставати 2-3 рамочки, щоб вам показати. Поки що працюємо без рукавиць, а далі буде видно. Зараз беру стамеску і одну-дві підковерну, бо самому не дуже зручно знімати. Але в нас ситуація, я думаю, що видно. Так, дивіться, все. Дві рамочки я підковернув. Зараз пробуємо їх діставати.
Ого. Опа, єсть, достав. Ось дивіться, така ситуація на лісовому точку. Це друга рамка з краю. Дивіться, гарненько вже печатають. Світла печатка з цієї сторони також. Ось дивіться, друзі, сама крайня рамка, яка йде печатка білесенька, гарнесенька. Наступні рамки. Зараз ще одну, якщо спробую дістати. Хоча не буду вже тут тривожити сім'ю. Це перша сім'я. Я думаю, тут видно, гляньте, вони все запечатують. Вже можна було б спокійно його відкачати, якби дозволила б погода. В даному відео, дивіться, я нікого не хочу образити, просто вирішив показати, що працюють, ну, як працюють наші бджоли. Ще раз повторюсь, працюю я сугубо з своєю місцевою бджолою. І це при всьому тому, що ще ця сім'я збирає пилок. Ось така картина. Так, все, закриваємо назад. Зараз, друзі, переходжу з вами разом до наступного вулика. Сусід цього вулика. Зараз нажимаю на паузу, знімаю кришку. Так, разом з вами віддираємо клейонку. Опа, бджілка зразу на мене сіла. Так, тут картина, зараз глянемо. Тут, напевно, гірша картина, але все рівно, я ж кажу, буду показувати все так, як є. Теж дістанемо зараз одну, дві, три рамки і подивимося, що тут робиться. Трішки подимів на бджіл, щоб вони не нападали на нас. Так, дивіться, дістав рамочку, другу з краю. Вийду на сонце, щоб було видно. Як бачимо, вона повністю майже вже, ну, залита. Дивіться. Ну, воно видно по ній, що вже вона, якби, що з одної, що з другої сторони рамка залита. Також ті, що всередині, дивіться. Зараз дістану ще одну. Так, зараз, зараз поставимо цю. Ось дивіться, дана рамка. Опа. Я думаю, на сонечку видно. Все залито, готується до того, щоб їх запечатувати. Так само і нижній магазин, там бджоли є, бджоли вистачає. Все показую так, як є, нікого не хочу образити. Так, єсть. Хоча ця сімейка з зими не дуже сильною виходила. Так, зараз до чергового. Зараз підемо туди. Ще одну покажу. Нажимаємо паузу. Так, черговий вулик, він теж працює на збір пилку. Теж має два магазини. Це верхній магазин. Тут, я думаю, ситуація теж добра, але зараз особисто для своїх дорогих підписників обов'язково дістанемо теж дві-три рамки і покажемо. І потім ще підемо до наступної сім'ї. Повторю, ситуація не вскрізь одинакова. Є сім'ї, де стоїть по одному магазину.
Є сім'ї, де трошки гірше принесли, але в основному ситуація, де два магазини, там дуже добре спрацювали. Також по можливості в цьому відео ще покажу, як спрацювали бджоли вдома. Так, це той вулик, щоб не думали, що обманюю. Ось дивіться, свіжа так само вже печатають цю рамочку. Друга рамка з краю вона, що з одної сторони, що з другої, можна сказати, вже до половини запечатали. Печатка свіжа, свіжий нектарчик. Ось дивіться, крайня рамка, саме гляньте, яка вже там печатка. Так само і тут і всі. Ось дивіться, все воно є. Тож таке. Тож так, повторюсь, що працюю я зі своєю місцевою бджолою, вона звикла до даних взятків, які є. Також залежить і місце розташування пасіки. У нас, бачите, ліс, є багато верби, є клена, багато, які ранньовесняні медоноси і дають добрий взяток. Зараз піду там, що в мене стоїть два вулика. Один має один магазин, один має два магазини. Повторюсь, друзі, також я не використовую розділові решітки. Якщо матка захоче, вона зайде сіяти в магазини. Але зазвичай сіє тільки в нижньому, вже там в другий верхній не піднімається. Так, тут теж дана сім'я має два магазина. Так, два магазина. Ну, тут сім'я теж така нормальна. Працює вона на збір пилку, на донний пилкозбірник. І це був верхній, верхній я зняв. Зараз покажу, як тут і що. Так, разом з вами все, дивіться, віддираємо. Ого, бджоли. Бджоли, як завжди, вистачає. Зараз глянемо, яка тут ситуація. Тут, о, бачу, матка зайшла у верхній магазин. Коли я ще переставляв, вибачаюсь. Так, зараз, зараз. Хоп. Все, зараз трішки дамо їм диму, бо тут бджоли якби такі трішки злі. Так, дивіться, дістав я тут рамку другу з краю. Бачимо теж, не знаю, чи видно на сонці. Все залито. Ой, не видно, не знаю. Так, дивіться, друзі, достав я цю другу рамку з краю. Бачимо, тут теж все залито меду. Ну, готується теж до печатки. Єдине, що бачу десь, коли я ставив другий магазин, цей під низ, я запізнився з розширенням. Матка цьому нижньому насіяла, бачу, але нічого, вже воно виходить. І також далі дивлюсь, теж є рамка з розплодом. Але як бачимо, не хочу просто тривожити, дивіться, бачите, там є і он вже мед печатають. Так як це я там, ну, зараз дістану, ще покажу. Так, заради своїх підписників дістав з другого краю. Ось теж почали печатати. А тут, дивлюсь, матка добре так насіяла, 4 <laughs> рамки насіяла по версії, але вже там розплід виходить. Бо тут я, тоді були холода і запізнився трішки з розширенням.
Ну і також ця сім'я, друзі, працює ще на збір пилку. Ось приніс пилка. Дивлюсь, такий якийсь біленький є ще. Цікавий такий пилок. Якось так. Як бачимо, тут вони стоять в гарному такому затишку. Ось уже на підході у нас буде квітнути чорноклен. На лісовому точку його теж доволі багато. Далі ось такі ці білим квітнуть, такі пахучі, от наче якась там декоративні. О, то якби таких медоносів вистачає, головне, щоб була погода. Тож, друзі, будь ласка, підписуємося на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Всім успіхів, миру і добра. Нікого не хотів образити. Даним відео просто інформативне таке відео для своїх підписників. А ось вже, до речі, чорноклен починає заквітати. Усім вам всього самого найкращого. Так що ось таке, я трошки відійшов від бджіл. Працюю далі, зараз буду працювати з фундуком або з ліщиною, хто як називає. Будемо робити, ще тут хочу трошки відводки в лісі поробити, ну, фундукових. І далі буду косити. Також вчора, друзі, я привіз на лісовий точок 4 відводочка, які я робив з хвостів, тих, що залишилися після того, як я продавав пакети. Погода на вечір спортилась, зараз, як бачимо, сонечко світить, вже якби так трішки даже і припарує. Ось ці вже відводочки тут облітуються. Вони або двох-трьохрамочні, невеликі, на свіщові маточники по одному-два маточника я позалишав. Ставлю їх так якби поряд. От вони облітуються один біля одного. Якщо щось піде не так, то щоб потім можна було об'єднати. Так, і Борис Джонсонюк, якщо я не помиляюсь, він тоді давав мені поради на рахунок того, ну, на рахунок лохіни. Я прислухався до даних його порад. І бачимо, моя лохінка вже росте гарно так, квітне. Уже вона квітне. Ми гарно тут все додали глиці сюди, так нормально замульчували. Далі підливав я вже її двічі водичкою з підживленням сульфатом амонію. Також затарився сіркою, і я думаю, що буде якийсь результат. Головне не дерти носа, а коли люди щось радять, то прислухатися до того і робити. Це буде відео виключно про лісовий точок, а вже медозбір вдома. Я теж там пройдуся по 5, 6, можливо 7 сім'ях і покажу вам, як там спрацювали.
Тож, до нових наших зустрічей і всього вам самого найкращого. А, до речі, вчора ще до мене привезли вулики, щоб зробив їм пакети <laughs> бістаровські. Ну, такі, подивився так, якби так, ну, якість така непогана, і вулики, ну, такі добротні, там 12 і 6-рамочні. Але ціна, напевно, ну, ціна в них там <laughs> теж така нормальна ціна. Все, на цьому будемо закінчувати наше відео. Усім всього самого найкращого.